Господь, я молю Тебе, щоб Ти давав мені благодать на проповідь, щоб Ти мене підкріплював, щоб Ти підкріплював мою українську мову, щоб Ти давав мені благодать проповідувати українською мовою. І я во всьому цьому маю надію тільки на Тебе. Так, яку тему? Я хочу, знаєте, щоб ми оцей рік, який проходить, в нас вже був молитовний кемп вдячності, ми багато дякували. Я хочу, щоб ми закінчили цей рік дуже важливою темою, і щоб цю тему ми пронесли в наступний рік. І у нас перше служіння, яке буде проходити, це буде таке служіння заповіту. Ми будемо писати заповіт на наступний рік. Я також, якщо Бог щось зробив в вашому житті, да, ми писали такі заповіти з Богом, будь ласка, готуйтеся, щоб свідчити в нашому житті, що я писав і моєї родини, є декілька пунктів, які Бог здійснив, я буду про це свідчити, і це дуже класно. Да? І також ми будемо готуватися на наступний рік. Я хочу говорити на таку тему, що Різдво – це послання любові. Різдво – це послання чи послання любові. Ви знаєте, що коли Ісус народився, це був тільки початок. Да? Це був початок Божого плана, початок Божої місії і Божого послання. Це розпочиналось Боже послання. Да? І Біблія каже, що коли Ісус народився, сказали, що Він народиться для того, щоб весь світ спасти від гріха. Да? І знаєте, в чому тут головна думка? В тому, що це таке основне покликання церкви, щоб ми не збивалися в своєму фокусі, щоб ми розуміли, що наше завдання, як віруючих людей, як церкви, щоб люди, вони отримали своє спасіння. Амінь. Це головне. Тому що ми можемо займатися благодійними проектами, соціальними проектами, ми можемо займатися впливом церкви на суспільство. І це все важні речі. Але головне, для чого народився Ісус, це для того, щоб люди мали спасіння, щоб вони покаялись. Да? Вот. І тому любов – це Різдво, це послання спасіння. Для нас, християн, любов здається зрозумілим терміном. Ми це знаємо, можемо проповідувати на цю тему, проводити конференції, але можемо ми так жити? Оце питання.
От знаєте, дуже важливе питання. Можемо, ну, знаєте, давайте так, щоб ми не просто про церкву, не взагалі про християн, а це питання особисто до тебе. Живеш, как, не знаю, ли ти, да, як, <laughs> живеш чи ти любов'ю? Тобто несеш ли ти любов? Да? І знаєте, любов – це не просто відчуття. Любов – це світогляд і спосіб мислення. Це не просто, коли ти відчуваєш якось, знаєте, так тобі тепло, там бабочки полетіли чи щось таке, да? Любов – це твій світогляд, ну, через призму якого ти дивишся на цей світ. І це спосіб твого мислення, да? Через призму любові ти мислиш. І знаєте, ну, я хочу сказати, що от головна проблема і особисто віруючих людей, що вони багато знають і не дуже багато цим живуть. Тому що, знаєте, от якщо сказати, яка буде проповідь в церкві, і ми скажемо, буде проповідь про любов. А, ну про любов. Ми всі знаємо про любов, ми всі знаємо, що потрібно любити, ми всі знаємо, що Бог є любов. Но головне питання, яке потрібно ставити до себе, живеш ти посланням любові? От, через, ну, как би, сприймаєш ти цей світ через призму любові. І це головне. Знаєте, от головна така пастка, головна пастка – це вважати, що якщо ти щось знаєш, що ти цим живеш і ти це розумієш. І знаєте, це така, ну, таке, от зараз, це тік-ток мислення. Ну, знаєте, от там, ну, такі тікточні эти, мыслители, да? То есть, вот ти такий тік-ток там пролистуєш, і ти думаєш, ти все знаєш, ти все зрозумів, так поверхнево, ти то чув, то чув, це ти все знаєш. Але ти не знаєш нічого взагалі, ти нічого не знаєш. Вот, ти вважаєш, що ти щось знаєш, в чомусь розумієш, ти нічого не знаєш. Да? І оцей момент, знаєте, Біблія каже, що нам потрібно звертати на себе увагу, дійсно, що ми знаходимось в вірі. Тобто, не загубили ли ми любов? Чи ми, знаєте, ми можемо стати таким релігійним клубом, в якому ми збираємось, знаєте, розмовляємо про важні речі, а саме головне, ми можемо втратити любов. І давайте ми відкриємо 1 Коринтянам 8:1. Перше це Коринфянам. Чего? Ага. Потому что, короче, все.
Я буду читати, слава Богу, що я <laughs> був підготовлений. От, українською це звучить таким чином. Знання ж надимає, любов же будує. Знання ж надимає, любов же будує. Російською мовою це звучить так, що знання надмівають, любов созидає. І от, зрозумійте, це дуже важлива річ. І я хочу, то, що я кажу, що це дуже важлива проповідь, і я хочу, щоб ми цю проповідь пронесли в наступний рік. Знання роблять нас пихатими. Такими, тобто ми становимося такими, нам кажеться, що ми все розуміємо, ми все знаємо. Да? І ви знаєте, от часто ми, знаєте, як приходимо до людей, ми такі приходимо, як ну, месії такі. Ми приходимо звільняти людей, ми приходимо їм проповідувати, ми приходимо їх там повчати чомусь. Да? Тобто ми приходимо з такої позиції. Але саме головне, щоб ми приходили і приносили послання любові. Розумієте, в чому різниця? Да? Тобто ми такі, ну зараз грішники, ми будемо вас спасати. От ми, то, а чому? А чого? Ну, тому що как би, ми от такі прокачені, такі святі, ми зараз будемо вами займатися, будемо вам розповідати, будемо вас попірати, розповідати про ваші гріхи, про ваші якісь неправильні речі і все таке. Да? І ми це робимо з такої позиції, що ми маємо на це право. Ну так, пихато себе ведемо, да? Ну так, надменно, російською надменно. Да? І Біблія каже, що знання роблять тебе пихатим. Тобто тобі кажеться, що ти все розумієш, але головне не те. Головне, що любов, вона будує. І головне не знання, а головне те, наскільки ти можеш це, знаєте, являти в цей світ. Можеш ли ти любити? Можеш ли ти відноситись до людей з любов'ю? Оце головне. Тому що, ну, якщо ми будемо, і знаєте, ми можемо робити різні речі, ми можемо використовувати маркетинг, це класно, ми можемо робити різні фішки, ми можемо використовувати різні речі, щоб людей запрошувати на служіння. Але саме головне, що люди будуть залишатися тільки тоді, коли вони будуть відчувати, що їх люблять. Все. Ну, якщо люди відчують, що їх люблять, вони будуть приходити до церкви. Якщо вони будуть, знаєте, відчувати таке зверхне ставлення, ну, от тоді, ну, как би, знаєте, от людина приходить, і їй сразу, знаєте, 36 ступеней сразу.
Ну, сразу поліція нравів виходить, там це не так, це не так одягнені, короче, не матюкайтеся, і поїхали, і, да, і так далі, і тому подобне. А ви знаєте, що любов, вона, ну, по-іншому, как би, до цього, ну, підходить. Да? Вот. Тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що любов, вона будує. І якщо ми будемо любити людей, вони будуть приходити до церкви. Людям потрібна любов. Знаєте, ну давайте так, от якщо б людям були потрібні знання, все. Ви знаєте, от, що, ну, от, відкривай GPT, ти можеш позмагатися з GPT доктринально? Я думаю, що ні. І ви знаєте, як в Біблії написано, що ну, деякі речі, я буду, знаєте, спонтанно, щоб не переводити, написано: «Знание упразднятся, а любов никогда не перестает». То есть придет такий момент, коли знання будуть, ну, как би вже, знаєте, ну, знання. Раніше знання — це було таке досягнення, а зараз знання, вони упраздняються, а любов, вона ніколи не перестає. Амінь. Людям потрібна любов, яка відноситься до них з пошаною, з повагою, співчуттям, милосердям, прийняття людей, а не з нашими шаблонами. Знаєте такий термін прокрустове ложе? Хто знає? Прокрустове ложе. Вот, Прокруст – це в грецькій міфології бандит, який ловив людей, і в нього була така ложе, кровать. І якщо люди були коротші, він їх катував і розтягував, ну, щоб вони как би до кроваті. Да? А якщо вони були, наприклад, такі дуже довгі, він їх обрубував. І я вам хочу сказати, що от дуже часто ми, християни, поводимось от саме як оцей, ну, Прокруст. Тобто ми, знаєте, постійно з таким шаблоном. Тобто ми так, це не так, це не то, так не роби, тут ми тобі подрубимо, тут підріжемо, тут розтягнемо, ну, тобі, да? Але це неправильно. Розумієте, да, про що я? Що нам потрібно відноситись до людей з любов'ю. Це не значить, що ми можемо как би робити ну, таку вседозволеність, да? Але, ну, как би, людям це не потрібно. Ну, представте, що люди приходять до церкви, їх будуть катувати тут, коротше, переодягати, <laughs> как би, перенавчати різним речам. Знаєте, коли ти любиш людину, любиш ти її, вона буде змінюватися під впливом цієї любові. От що це головне, да? А не просто коли, ну давайте ми зараз всіх одягнемо тут, ну, в білі сорочки, в такі в чорні штани, такі чобітки, всіх там накрасимо чи не накрасимо, да, і будемо їх там змушувати. Ну, це нічого не дасть. Но якщо ти людину любиш, вона буде змінюватися. Ну, от, наприклад, Ісус, да, і його команда. От, представте собі, що яка в нього була команда. Ну, такі, ну, це були рибаки, такі, знаєте, працівники цеха рибальського, да? Тобто ті, що за словом в карман не полізуть, можуть, як сказати, можуть, ну, апостол Петр постійно там когось рубав, ну, робив такі речі. І що допомогло їм змінитися? Це любов. Любов дає можливість людині змінюватися на краще. І саме головне, що повинно бути в церкві, це любов. А не оце прокрустово ложе постійно. Ну, знаєте, ми не моральний клуб. Как би ми не зібралися, знаєте, ми тут такі всі білі, пухнасті, такі, давай і ми вас навчимо. Ну, людям це не потрібно. Що таке прокрустово ложе, да, таку цитату? Це коли ти накладаєш жорсткі рамки без любові. Коли для тебе головне система, а не людина. Тобто тобі головне, щоб було як би правильно. Ну, а люди це таке. Нам важливо, щоб у нас все було правильно. І ми можемо как би людей за це катувати, там, вбивати, так до них відноситися. Головне, щоб все було прямо. Ну, правильно. Знаєте, перед тим, коли ми відкривали церкву, я відповідав собі на головне питання. Таке, знаєте, концептуальне питання. Людина для церкви чи церква для людини? От саме головне. Людина для церкви чи церква для людини? І в моєму світогляді церква для людини. Це, знаєте, так, а коли це інакше, це, ну, знаєте, так, от, знаєте, як вирощують квадратні арбузи? Ну, тобі надягають на голову таку форму і тебе поливають. Ти ростеш, ростеш, а потім в тебе голова квадратна. Ну і представте, і ми такі, знаєте, то есть ми приходимо, і всі тут такі з квадратними головами. І тут Ваня так з треугольною.
Непорядок. А у нас всі квадратні. І ми починаємо, как би його, знаєте, оце, коротше, починаємо, ти повинен бути квадратним, у нас всі квадратні. Подивись, там Боря квадратний, Андрій квадратний, всі, а ти якийсь треугольний. І коли ти кажеш, да я отакий народжений, я так себе відчуваю, тобі кажуть, ні, у нас всі квадратні, там, йди там кудись, ищи своїх, <laughs> да? Ищи своїх. От, і все. Но коли ти мислиш, що церква для людини, церква потрібна, ну, вона постійно думає, як змінюватись для того, щоб спасати людей. І в цьому наша назва «Актуальна церква InTouch». І саме головне, знаєте, що таке актуальне? Люди, знаєте, кажуть, ми ж актуальна церква там. Актуальне – це не значить, що ми робимо якісь речі такі, типу, і пихаємо, що ми актуальні. Ні. Актуальність – це зрозумілість і доступність для суспільства, в якому ми живемо. От чому актуальність. І знаєте, ну, от, наприклад, хто був в селі, є там такі магазини, от, наприклад, там один магазин на три села, знаєте, да? І от ти приходиш до такого магазину, і тобі там ще щось не подобається. Да? І ти кажеш, у вас тут якісь там товари просрочені, там іще щось. І що тобі кажуть? Іди в другой. Не подобається, а ти такий на три села один магазин. І все. І, как би, і тобі нікуди йти, да? І от церква не повинна такою бути, а церква повинна бути, що церква вона для людей. Ми ставимося до людей з терпінням і любов'ю, але не приймаємо гріх і не проповідуємо вседозволеність. Ми ставимось, знаєте, один хлопець написав в Інстаграмі нам на сторінку, і він каже, я шукаю как би віри, але як ви відноситесь до ЛГБТ-спільнот? І знаєте, це таке питання. Ну, на одному боці я шукаю віри, а на іншому боці, як ви відноситесь до ЛГБТ-спільнот? Вот, ну, а як ми відносимось? Ми любимо людей, і ми віримо в те, що коли ти будеш наближатися на Бога, ти змінишся. Ну як ми можемо відноситись? Ми не можемо знаходитись під тиском культури чи якихось явищ. Да? Ми проповідуємо слово, ми кажемо, що це гріх, і все. Але ми тебе любимо. Приходь до нас, і как би все буде нормально. Правильно? Давайте ми відкриємо 1 Коринфянам 13:8. Ну, ми нічого не відкриємо, я відкрию. Буду вам читати на слух. Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, то та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. От коли в тебе є, тут кажуть, якісь там духовні прояви, а в тебе немає любові, ти як бубон, от мені подобаються от ці обороти, або бубон гудячий.
Бубон гудячий. Тобто, виходить, якщо в тебе немає любові, якщо немає основи, то все, що б ти не робив, воно як би виглядає як бубон. Ти, ну, такий, оце просто там, просто звініш, і ніякої користі від тебе немає. Коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. Немає ніякої користі, якщо в цьому немає любові. Любов довго терпить. Ви знаєте всі це Коринфянам, да? 13, 4, 8 про любов. Любов з чого починається? Любов довго терпить. І знаєте, от я хочу, не буду все послання це читати, часу мало, вон вже діти готові. Любов довго терпить. Дивіться, от люди будуть спасатися настільки, настільки ви будете мати довготерпіння до них. Ну от приходить, наприклад, людина до церкви. Ну, от нормальна людина. Тобто в неї є якісь, наприклад, стосунки, там небрачні. Тобто, ну, Біблія каже, якщо ви маєте стосунки, ну, які законом не затверджені, да, чи церквою не затверджені, Біблія каже, що це блуд. Да? Но для людей це норма. От вони приходять в такому стані, да? От вони приходять, вони матюкаються, вони бухають, как бы, і все таке інше. Да? Тобто, ну, отак от дивляться, ну, как бы, на цей світ. І тут, знаєте, від чого буде спасіння? Від нас, християн. Наскільки ми можемо їх любити, а любов, вона що робить? Довго терпить. Знаєте, вот это, ну, христианство, знаєте, когда ми становимося такими ніжними, ніжними, що коли хтось там матюкається, ми просто завядаємо, як у ті поганки. Хтось матюкнувся, і ми такі вже. І поэтому, знаєте, що ми робимо? Ми такі раді спілкуватися в церкві тут тусуватися, тут вже всі нормальні, вже не матюкаються, вже не бухають. А коли ми зустрічаємось з миром, да, з людьми там, ми такі просто, знаєте, постійно такі, ну, коротше, зав'явші, як у ті поганки. Хтось матюкнувся, все. Так Бог покликав тебе для того, щоб ти спасав грішників. А грішники матюкаються. А грішники, ну, как би, вони заплутані в особистому житті, в різних речах. Ну, а якщо, ну, людина приходить, ти йому так кажеш, так, не матюкатися, коротше, не бухати, коротше, стосунки, ти що, ну, блуд, все, ти блудник. І сразу, знаєте, такі віруючі, вони сразу кажуть, що блудники та лиходії Царство Божого не наслідують. І убил, ну, я би не прийшов так.
Ну от мені прийшли, один раз розповіли таке все, я би не прийшов. Мені потрібна любов. Якщо мене будуть любити, якщо я буду відчувати любов, я буду змінюватися на основі цієї любові. Ну, хто зі мною, хто розуміє, що я кажу? Дивіться, любов довго терпить в стосунках в родині. Якщо немає довготерпіння, такий брак, він зруйнується дуже швидко. Тому що коли ти довго терпиш, довго терпиш, ти даєш можливість людині зростати. Розумієте, да? На терпінні люди зростають. Якщо ти займаєшся якоюсь лідерською позицією, да, взрощуєш людей, якщо ти не можеш терпіти, люди ніколи не будуть зростати. Тому що все, що тобі потрібно, просто терпіти їх, поки до них дійде, поки вони зрозуміють, поки вони зміняться. Любов що робить? Довго терпить. Тому дуже часто ми, віруючі люди, такі ми типу про спасіння, про спасіння, а ти попробуй тут спастись. Ти сюди тільки попади, ми тебе, як, коротше, Божим словом, як накліпаємо тебе. Будеш бігти там, ну, як би, розумієте, да? Тому Боже Слово каже, що нам потрібно любити людей. Терпіння – це основа сімейних відносин, відносинах з дітьми. От якщо ви дітей виховували, да? Ну як ти можеш без терпіння виховувати дітей? Ну, ніяким чином, ну це неможливо. Ти повинен терпіти, поки вони будуть зростати. Добре. Я на цьому буду проповідь закінчувати, тому що я вже бачу артистів, вони виглядають з різних <laughs> там вже сторін. Я хочу до вас, церква, звернутися з таким словом про любов, і ми будемо проповідувати далі на наступному служінні. Ви знаєте, якщо ти любиш, ти також будеш служити Богу та людям. От, наприклад, ви бачили, да, скільки людей були помазані на служінні, ну, помазували, за них молилися, все. А якщо ми запитаємо, скільки з них ведуть домашні групи, то це можна цю всю команду поділити на три. Ну, це просто, знаєте, це як би надання кредиту довіри. Да, це я вірю, що вони все ж таки включаться. А, знаєте, не потрібно людям розказувати, якщо людина любить, що потрібно служити. Ну, знаєте, якщо ти любиш, ти служиш. Все. Амінь. То, ну, как би, це твій світогляд, ти так розумієш це все. Амінь.